Доброго дня! Зараз ми знаходимося в нового керівника поліції нашого міста Кам'янець-Подільського. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звуть Сушицький Борис Вікторович. Як вже стало всім відомо, я очолив Кам'янець-Подільську поліцію. Можу сказати декілька слів про себе. Дійсно, в інтернеті писали вже, що мені 29 років. Ні, мені 28.
Ще молодше, так?
Однак хочу всіх запевнити, що моя молодість, можливо, це комусь врізається в очі, вона на швидкість не впливає. Я тут поставлений для того, щоб в місті був порядок, і я думаю, я вам його дам.
Розкажіть про себе, де ви працювали?
Да, декілька слів. Дивіться, народився я в селі Хмельницької області, виріс, я знаю, що таке корова, город, свині. Потім я поступив на навчання до міста Києва, закінчив Національну академію внутрішніх справ України. І що? Планував повернутися до рідного Хмельницького, де працювати тоді ще в міліції. Однак на той час був брак посад саме в нашій області, і тим паче мене запросили працювати в Києві слідчим, і тоді я залишився працювати слідчим. Працював в Деснянському районі столиці, один із самих непростих районів, мушу вам сказати.
Так, да. І більше набагато, так?
Навіть населення, ну, це десь до 500 тисяч населення, спальний район. Працював слідчим, заступником начальника слідчого відділу. Останні посади, які я обіймав, це заступник начальника управління, спочатку перший заступник начальника управління, а потім заступник начальника управління, начальник слідчого відділу. Хочу декілька слів сказати, що ну, багато виникає питань, чому сюди, там я вже чув про якийсь плацдарм для взльоту. Ні, насправді ситуація наступна. Я пішов на пониження. Я пішов на пониження, тому що я був заступником начальника управління, а зараз начальник відділу. Це, ну, трошки різні поняття.
Так. Це трішки відрізняється, так?
Чому так склалося? Мене ніхто не виганяв, все добре. У мене склались такі сімейні обставини, що я маю перебувати саме тут, саме тут. І я прийшов як, ну, не на день, не на два, я прийшов працювати і жити в місті Кам'янці-Подільському.
Ви розповідаєте про такі, як ніби від початку, що ви кажете, що ви з села, ви знаєте, знайомі з такими проблемами. Тобто ви хочете підкреслити той самий варіант, що ви готові співпрацювати зі всіма повністю, і ви починали свою кар'єру не через батьківський гаманець, як деякі такі є вислови, так, а поступово здобували самі. Ну, що стосується молодості, так мені особисто також хочеться підкреслити, що мені також, ну, трішки старша за вас, вже так скажемо, так, але напевно, що прочуханки більш старшим можу дати, і це вже пересвідчилось і багато хто знає.
Не кажіть, не кажіть.
Тут основне питання полягало, і більшість чомусь так цікавить преса, чи узгоджувалась ваша кандидатура саме з мером і з народним депутатом. Ну, це трішки смішно звучить, тому що я не розумію політична якась заангажованість, так?
Давайте я вам відповім. Давайте відповім. Дивіться. Ну, по-перше, є закон України про національну поліцію. Він не вимагає погодження конкретних кандидатур з там, чи мером міста, чи органами місцевого самоврядування.
Так.
Я, як і тисячі правоохоронців країни, проходили атестацію. Атестація була складна, була з декількох етапів. Я думаю, це всім ну, відомо, там і тести, і психологія, і, ну, багато було етапів. Багато людей, скажімо так, не пройшло цю атестацію, але я в цій когорті, який пройшов атестацію, посада, яку я обіймав, вона мені дозволяє очолювати, я повторюсь, це пониження, ну, і тому ніяких порушень закону щодо мого призначення не відбулося.
Вже навіть на нижчу посаду, так?
З приводу спілкування, взагалі питань нема ніяких. Я як людина нова, я думаю, що всьому місту, наоборот, це буде такою
Так, навпаки, нам потрібно таке середовище.
кращою, тому що, дивіться, я ні в якому випадку не заангажований, я аполітичний, і таким же буде і наш підрозділ Кам'янець-Подільський. І готовий на співпрацю. Хочу наголосити, є ще таке маленьке в мене прохання. Ну, по-перше, в спілкуванні в подальшому звертайтеся, повідомляйте про якісь, які є проблеми в місті, я все буду вникати, от, і ми разом будемо розбиратися. Крім того, в мене, згідно графіку, затвердженого керівництвом, кожної п'ятниці в мене прийом громадян з 10 до 12. Я готовий в цей час приймати Приймати людей, слухати, вникати. І я хочу також сказати, що я, можливо, готовий би кожен день приймати людей, але якщо я кожен день буду приймати людей, то коли я буду працювати?
Так, і давати інтерв'ю.
Є графік, будь ласка, приходьте. Я, ну, звичайно, якщо якесь ЧП там, чи що, я готовий в будь-яку хвилину дня і ночі зустрітися з людьми. А так є визначений графік.
Скажіть, будь ласка, ви підкреслили, що якщо будуть якісь проблеми, звертайтеся, які зараз першочергові? От ви декілька днів на призначенні, з чим ви зараз займаєтеся і що у вас стоїть найболюче і найперше питання?
Ну, дивіться, я зрозумів.
Зі всіх цих проблем, які є в нас в місті?
Ну, по-перше, маємо два нерозкритих вбивства,
Так, це перше.
заслуховування яких проводились, і зараз я хочу за участі всіх і членів слідчо-оперативної групи, і ну, фахівців, які займалися розслідуванням цих слідчих кримінального провадження, цих двох кримінальних проваджень. Ну, це тяжкі злочини,
Вони саме попали в цей період і переатестації саме влад от 9 листопада.
це
І так.
серйозно, ну, два серйозних злочини, які, я думаю, ну, скажімо так,
Ну, у вас таких роботи є вже певна практика і досвід, так.
будемо вникати. Плюс до того є 5 нерозкритих грабунків. Ну, є, так, 186.
Грабіжі, так?
Є над чим працювати. Багато також серед особового складу значний некомплект,
Угу. Не вистачає, так, дуже багато не вистачає.
і це дуже ускладнює роботу. Хочу також декілька слів сказати. В місті проводиться багато масових заходів. Минулі п'ятниця, субота, неділя. От, наприклад, де ви були в суботу чи в неділю? Я можу задати це питання кожному громадянину. А мої працівники поліції всі були там.
Так.
Це в ущерб сім'ї, собі, але ми достойно організували громадський порядок, і у нас все було під контролем.
Ну, це в нас так міська рада зобов'язана.
Ну, багато, скажімо так, складних питань, але я думаю, зараз я поки ознайомлююсь і вникаю в це все.
Ви тільки ознайомлюєтеся з тими проблемами, які в нас в місті буквально десятками років.
Да.
Ну, все ж таки, ви плануєте зустріч з громадськістю, бо я дуже вибачаюся, я буквально вас викрала цих декілька хвилин, щоб поспілкуватися з вами, бо досить, досить всі очікували і чекали, що на призначенні вашому буду присутня я. Але хочу всіх запевнити, кого там цікавить, жовту пресу там, чи інших там діячів якихось. Цікавить питання обговорення з громадськістю. Обговорення з громадськістю було, і це питання піднімалося, і ваша кандидатура звучала як одна з тих саме, що дійсно зможуть зробити щось в місті. І нам потрібна нова людина.
Нова людина з іншого міста, так як ви кажете, не заганжована. Те, що ви молодий, це я рахую взагалі як перспективою, тому що ви бачите от по-своєму, ви як підкреслили, і це досить приємно, бо багато керівників не звертають увагу, що деякі працівники відділу працюють, так, працюють без вихідних, взагалі, ну, не мають часу ні на сім'ю, ні на родину, взагалі нехтують своїм вільним часом і така недокомплектованість. Це з вашої сторони досить мені особисто приємно, бо я дуже багато часу проводжу з працівниками поліції, ми вивчаємо такі якісь справи є, там особливо з колишніми, як служба, патрульною службою, як ГШР, там зараз на даний момент як колишній ДАІ. Але стосується саме питання, що ви дійсно нова і ви бачите це іншими своїми очима, очима такими, як бачать мешканці. Бо ці саме такі перспективи, які бачили, зазвичай живуть тут люди, і одні ті самі порушники законодавства, одні ті самі, і фактично люди стикаються з тим, що не розкриваються справи, не розглядаються саме кримінальні провадження на певних осіб. Ви бачите це своїм поглядом, новим поглядом і дійсно незаганжованим це досить-досить приємно, тому зі своєї сторони я обіцяю в будь-якому разі підтримку, в будь-якому разі співпраця. Хочу також зазначити, що більш склад відділу це є молоді, також люди, які мають сім'ї, працівники поліції, які не мають вільного часу, так як ви кажете, і це, на жаль, так, це підкреслюємо.
Да, на жаль, на жаль.
Тому зі сторони з громадськістю буде підтримка особисто від мене на даний момент. Я <laughs> одобрюю кандидатуру, бо нам потрібно така, як сказати, нові люди.
Дякую, дякую.
Що стосується зустріч з громадськістю, коли буде назначена така особиста. З журналістами, я вірю і знаю, розривають зараз якісь там телефонні дзвінки постійні, що коли-коли. А коли з громадськістю ви плануєте зустріч назначити?
Звичайно, з громадськістю орієнтовно це буде 15 число цього місяця.
15 вересня.
Да. Я ще додатково повідомлю, якщо ніяких форс-мажорів не буде, то так і ми 15 числа, я думаю, зустрінемось. Запрошую всіх бажаючих мешканців міста приходити, будемо знайомитись, будемо обговорювати. Ну,
Це буде інформація в масових засобах інформації, так?
звичайно, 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 звичайно.
Буде надруковано і також у вас є вже своя сторінка соціальної мережі?
Звичайно, звичайно, я повідомлю про це.
Оце перше питання, яке цікавить.
Зараз якраз цим займаюся, так що буде у нас спілкування і онлайн, і вживу. Сторінка буде, ну, все в процесі.
Ну, хочеться побажати тільки розуміння працівників, своїх підлеглих, бо дехто, ви кого вивчаєте, хтось вивчає вас, хтось, ну, ви розумієте, так, бо ви нова людина для них, вони вивчають вас зі своєї сторони. Але просто розуміння і підтримка насамперед своїх підлеглих, довіра від громади. І я просто впевнена, що у вас все вийде і все у вас вийде. Дуже дякую вам за приємне інтерв'ю.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.